Гірудотерапія – це методика лікування пацієнтів за допомогою піявок. Піявки по латині гіруда. Використовують в лікуванні піявки тільки медичні, піявка гірудо медіциналіс або аптечна гірудо офіціаліс. Піявочки вирощують в спеціальних біофабриках. Це не річкові піявки, не ставкові, а їх вирощують спеціально на біофабриках, і при отриманні з біофабрики піявок ми отримуємо також сертифікат на дану партію піявочок. Багатогранна дія піявки на організм людини. Ми працюємо з цим методом гірудотерапії вже двадцять п'ять років. Метод дуже якісний, хороший і ефективний в народній нетрадиційній медицині. Адже піявочка при прокушуванні вводить секрет гірудін, який містить до двохсот п'ятдесяти біологічно активних речовин, які покращують обмін речовин в організмі людини, розріджують кров, покращують кровопостачання в певні ділянки організму, а також запобігають інфарктам, інсультам, укріпляють стінку судин, як капілярів, так і вен, або венозну сітку, стінку і капілярну стінку.